Плащаниці двадцять першого століття. Кров аж липне, стільки там її. Господи, поглянь, які жахіття терпить мій народ на цій війні. Хлопці йдуть у небеса птахами, в землю проникає свіжа кров. Матері гребуть ту кров руками. Що відомо вам про цю любов? Син ніколи не зайде до хати і не скаже: «Мамо, їсти дай». Буде мати фото цілувати, а в очах лиш сльози і печаль. Піде до хреста, де син віднині спочиває у землі сирій. Як ти там в холодній домовині? Як же так, синочку, сину мій? Я тебе і досі виглядаю, а як закурличуть журавлі, отоді я, сину, вже ридаю. Чи то ти, чи братчики твої. Може, Бог пустив тебе на землю, обернувши сизим журавлем, подивитись, як цей біль я терплю, як із батьком вдвох тепер живем. Важко, сину. Опустились руки. Мабуть, за тобою вже пішла. Та тримають на землі онуки. Твої діти, два твоїх крила. Скільки вдів тепер по Україні, стільки посивілих матерів. Цвіт країни нині в домовині вже не вернуться з боїв. Плащаниці тільки прибувають, як немає, тягнуть на собі, та в полях нікого не лишають. Чи відомо про таке орді? Плащаниці, Боже, як у тебе? Всі в крові? Скільки, скільки їх? Зачини вже для героїв небо, хай живуть, врятуй дітей своїх.